Взимку особливо хочеться яскравих фарб та позитивного настрою. Поринути до іншого виміру та відчути сонячну та літню атмосферу допоможе виставка петриківського розпису. Ознайомитися з народною творчістю запрошує Центр української культури та мистецтва. До експозиції виставки ввійшли мальовки, картини на полотні, розписані рушники, тарілки, горшечки та інші предмети побуту. Представлені роботи являють собою складні композиції з сюжетом та використанням народної символіки. Окрім ознайомлення з експонатами виставки, гості мали змогу взяти участь у майстер-класі, де художниці ділилися секретами своєї творчості. Як повідала учасниця виставки Наталія Малярчук, ніколи не знаєш, яка саме мальовка вийде. Малюнок сам тебе обирає та твориться за допомогою твоїх емоцій та переживань.
Це як вид медитації, тому для заспокоєння нервів, наприклад, для, щоб зупинитися в цьому нашому світі, який вже, знаєте, занадто безумний. Що якраз Петриківка – це саме те.
До виставки завітало багато поважних гостей, серед яких був перший посол України у Франції Юрій Кочубей. Він поділився спогадами, як вперше організували виставку петриківського розпису за кордоном.
Це був, була ну, невелика крапля. Але все одно, коли вже заявили про себе, що є Україна, навіть от тепер доводиться ще декому на Заході пояснювати, що таке Україна, звідкиля Україна. А тут, коли люди побачили, і в них цей образ вже засвоївся, то вони тоді, ага, Україна, вони пригадують, що ага, ми бачили от такі художні твори, які зроблені простими майстрами на папері, але дуже гарно. Це вже створює позитивне сприйняття тієї країни, від якої ця людина виступала і представляла свої твори.
Фінальну виставку проєкту «Петриківка. Душа України» планують провести у Львові, після чого роботи художниць поїдуть у турне по Франції. Організатор проєкту Ніна Бурневич зазначила, що дуже хочеться представити петриківський розпис у Японії, С Ш А та Китаї, але поки що це плани на майбутнє.
Петриківка, вона не схожа на інший вид мистецтва в світі, так? Вона своєрідна, вона впізнавана, вона яскрава і е, вона несе таку якусь ідеологію дуже українську, щиру, генетичну майже, так? І мені здається, що зараз, як ніколи, Всі ці події, які навколо України розвиваються, їх треба підтримати позитивним нашим іміджем, так, іміджем таким народним, яскравим, саме мистецтвом. Тому ось у нас план грандіозний і сподіваюся, що Господь поможе, все вдасться.
На сьогодні петриківський розпис внесено до списку ЮНЕСКО. Це означає, що українці старанно передають свої традиції кожному наступному поколінню та намагаються, як і раніше, зрозуміти навколишній світ та знайти у ньому гармонію за допомогою мистецтва.